А ми продовжуємо наш фестиваль. Я хочу запросити на цю сцену команду, яка представляє Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Зеноновича Гжицького. Команда КВН «Бабська збірна».
Добрий вечір! Вас вітає перша команда без чоловіків.
Дура, а чого без чоловіків? Ми взагалі бабська збірна.
А чого це ти говориш?
А хто має говорити?
Капітан? До речі, де вона?
Напевно, знов в маршрутку не влізла.
Шановна, зв'язди на маршрутках не їздять. Просто дехто повільно бігає. Чого ви тут вистроїлися, як кури перед дощем? Може, хтось щось підготував?
Я підготувала аудіомініатюру.
Яку?
Пісня про український бюджет.
Украду тебя, украду ночью.
Твоя пісня така сама тупа, як ти перед сесією. А ти, мадмозель, на каблуках, прийшла тута. Чо ви ржете, як кобили Пржевальського?
Наталя, ми на сцені.
Що? Ого, як незручно. Добрий вечір. Добрий вечір, журі. Міша, привіт.
А це хто?
Реквізит.
Слухай, де ти їх взяла?
В секшопі. Акція троє за ціною одного. Так, поки ми зараз розбираємося за сценою. Ідем, ідем, поговоримо про сценарій. Хоч тут не підведіть.
Ну що ж, доброго вечора, а ми починаємо з сенсації. У львівському ветеринарному науковці селекціонували нового кота, який вміє танцювати капоейру.
Хто це зробив? Хто зробив? Хто зробив?
І ми продовжуємо. А зараз один день життя генерального директора компанії Life.
Алло? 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 Алло, кажи! Кажи, передзвони на діджус, бо лайв не тяне!
В житті буває всяке. Отож, уявіть собі, якби дівчата володіли технікою пікапу.
Дівки, я ходила на курси пікапу.
Та ладно, де ти, а де пікап?
Мені там сказали, що я секс-бомба.
А те, що ти бомба, то ми бачимо. Де тут секс?
А ще при мені пацани так і падають мені до ніг. Сомнюха? Падають! Давай, давай!
Халява!
Халява!
Всі ми різні. Отож, уявіть собі різниця між професором і аспірантом. До вашої уваги професор.
Добрий день.
Добрий день.
Аспірант.
Добрий день.
Привіт, ма.
Мало хто знає, що у Львові створена нова група. Ото зустрічаємо оплесками казачки!
Не спали, ми довго збирали реквізит, писали сценарій, міняли пацанів, щипали, ми брови зробили, манікюр купили, колготки оділи, каблуки.
З вами була перша бабська збірна. Вони, як китайська стіна, попробуйте посунути.